Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос посеред нас. Кожного дня із сторінок Євангелія до нас звучить повчання, звучить застереження, тому що Господь наш Ісус Христос, як люблячий Батько, піклується про наше спасіння, піклується про нашу духовну небезпеку. І от сьогоднішнього читання Святого Євангелія ми чули <clears throat> притчу про одного багача, чоловіка багатого, якому вродила дуже добре нива. І він задумався над тим, а куди ж діти то все, що вродило? І він говорить, що збудую нові клуні, положу все те, що вродило, і скажу душі своїй: маєш на багато років того багатства, їж, пий, гуляй, веселися. Але тут Господь говорить, що а цієї ночі прийдуть і візьмуть твою душу. Кому ж це все залишиться? Не збирай у себе багатство, бо багатий той, хто у Бога багатіє. Ось, дорогі браття і сестри, чуючи цю притчу, давайте трошки з вами пороздумуємо над нею. Ця притча, вона дуже близька кожному із нас, тому що, напевно, немає людини, яка б не піклувалася не тільки про сьогоднішній день, а про завтрашній день. Ми завжди щось збираємо, відкладаємо на завтра, а може щось нам пригодиться, а можуть бути погані часи, <clears throat> і нам не буде що їсти, що пити. Так і цей багач. В нього підвалила удача. Дуже гарно вродила нива, і він почав піклуватися, куди ж це все подіти.
Адже не буде воно на полі, не залишить він лишнього і буде воно гнити чи щось інше. Він захотів збудувати нові хранилища, нові клуні і там помістити все це багатство. Але чому, дорогі браття і сестри, Господь називає цього багатого чоловіка на перший погляд господаря, бо що в цьому поганого, що <clears throat> він так піклується про майбутнє? Називає його нерозумним. В чому ж тут постає питання? Дорогі браття і сестри, відповідь дає нам останні слова Святого Євангелія, що багатий той, хто у Бога багатіє, не у себе, а у Бога. Ось, дорогі браття і сестри, <clears throat> я говорив, що ця притча, вона майже до кожного із нас відноситься. Ми, якщо порівняємо ті часи далекі від нас трошки, коли, напевно, люди не жили так комфортно, як сьогодні. Жили бідніше, так і наші колись батьки жили бідніше. Бо, порівнюючи із сьогоднішніми часами, нас кожного можна назвати багачем. Бо колись люди про що думали? Голодний завжди думав, чим прогодуватися. Холодний думав, як йому зігрітися. Сьогодні ми живемо в інших умовах. Ми живемо, можна сказати, як сказав один американський філософ, що ми живемо в комфортних умовах. У нас є сьогодні все. У нас є вода в крані, і вже не як самарянка ходила колись до колодязя набирати воду. Ми відкриваємо краник, і вода тече. Ми маємо кожен персональний комп'ютер, маємо кожен телефон, маємо і персональні автомобілі. Тобто ми живемо в комфортних умовах, ми можемо назвати себе багачами.
Але ж, живучи, дорогі браті і сестри, у цьому комфортному світі, ми бачимо навкруг себе, що людина, яка має щось, здобула, вона хоче ще більше. І людина в той час, вона не задумується про те, що, можливо, їй того вистачить. Вона думає, а як би ще, як би ще, як би ще щось надбати. І отут, дорогі браті і сестри, якраз і сьогоднішня євангельська притча, вона нагадує нам про ту небезпеку, про те, що один момент і все можна втратити. Господь говорить, а що буде, коли ангели прийдуть і візьмуть твою душу? Сьогоднішній час такий техногенний, такий небезпечний, це може статися в любу хвилину. Прилетить щось зверху, і можна залишитися без нічого, без будинку, без грошей, без того багатства, яке ми надбали. І тому для того, щоб людині якраз нагадати, що вона є безумною, що вона, збираючи все це, вона багатіє для себе, а не для Бога. І якраз чим же можна зупинити людину, яка стає жадібною, яка стає зажерливою? Звичайно, якраз і євангельська повість нагадує нам, де Господь нагадує нам про смерть. Бо ніщо таке радикальне, яке б могло зупинити людину, яка щораз більше і більше хоче, її можливості стають більшими, як нагадування про смерть. Тут здається, що більше нічого не може зупинити як людину, як згадка про смерть. І Господь нагадує нам, що прийдуть і цієї ночі візьмуть твою душу. Кому ж це залишиться? Звичайно, ми, живучи у світі, маємо дітей, маємо внуків і все, що ми маємо, воно залишиться їм. Але Господь нагадує нам і називає цього багача безумним чому? По-перше, те, що в нього гарно вродила нива, воно не є тим, що він там працював дуже сильно і надбав це. Бо навіть коли ми щось робимо, то в якійсь справі ми не тільки самі це виконуємо, наприклад, вирощуємо хліб. Там задіяні багато людей. Той, хто оре, той, хто сіє, і не одна людина. А ще багато залежить від того, що после Бог. І тому оцей багач, він називають його безумним, тому що він, по-перше, не подякував Богу за те, що так гарно вродила нива, що не його заслуга в цьому, що так гарно вродила нива, а так зробив Бог. По-друге, дорогі браті і сестри, святитель Василій Великий говорить так, що є я, є моє і є у мене. Ну, є я, ми розуміємо. Є у мене. Якщо ми, наприклад, маємо якусь річ, чи одяг, чи щось інше, це ми не можемо сказати, що воно моє. Воно є у мене. Я маю гарний одяг, я маю щось таке, що мені подобається, і це є у мене. А чому у мене? Тому що коли ми помремо, ми це все залишимо. Воно не є моє. Моє є тільки тіло. Бо ми приходимо у світ голими, і голими ми звідси відходимо. Ми нічого з собою не можемо забрати. І тому сьогоднішня притча, дорогі браті і сестри, вона якраз і закінчується словами, що потрібно не у себе багатіти, а багатіти у Бога. Як же нам, дорогі браті і сестри, багатіти у Бога?
А багатство, яке ми маємо тут, чи це повні кишені, чи це те, що ми можемо з'їсти, чи це, що ми можемо намазати на хліб, ми все це залишаємо тут. А багатство наше, яке ми з собою беремо, це наша любов, це наше милосердя, це наші добрі відносини з іншими людьми, це наші добрі справи і це наша віра в Бога. Оце є багатство, яким ми повинні багатіти. Бо ось ще одна така притча, яка розказує нам одну річ, що був такий чоловік, він трохи був жадібний, і особливо, коли він проходив і стояли жебраки, він якось так противився тому. І коли одного разу, коли він ішов, і так до нього цей жебрак пристав, що подай, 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 а він ніс хлібину і так зі злості кинув йому ту хлібину. І ось коли закінчилося його життя, то ангели Божі поставили на шальки терезів його добрі справи і погані. І от коли ці погані справи почали переважати, бо в нього він такий був злісний, був недобрий до людей і все інше, і ті шальки опустилися. Але спускається ангел і кладе на інші терези шальків одну хлібину, і ці шальки перемістилися в іншу сторону. Це говорить про те, дорогі браття і сестри, що навіть одна добра справа, яку ми зробимо не для себе, а для іншої людини, вона буде записана у Бога, і це буде багатство, яке ми збираємо не для себе, а для Бога. І тому, дорогі браття і сестри, будемо звіряти своє життя кожен день із тим, чим ми багатіємо. Чи ми багатіємо для себе, чи ми багатіємо для Бога. Будемо просити, щоб Господь дарував нам розум, бо Він назвав цього багача безумним. І навіть у 13-му псалмі там один безумець говорить, що Бога нема. Є навіть в народі Такі люди, які є, що вони рахують, що їм все дозволено, бо вони багаті, і є така мудрість: гуляй, душа, бо пекла нема. Вони, як оцей багач, говорить своїй душі, що живи, пий, веселися, бо не думають про інше, про багатство, яке ми збираємо у Бога. І тому, дорогі браті і сестри, будемо просити у Господа, щоб Він давав нам розум, щоб ми багатіли у Бога. Будемо просити у Святого Духа, який скрізь є і все наповнює, щоб Він наповнив наші душі тими добрими справами, які будуть говорити за нас перед Богом. Амінь.